Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Schoolboy Runaway, но будемо проходити на нормальному режимі.
Слушай, это уже играл метель? Если нет, скорее качай!
Далі буде важкий, екстрім, ну і челендж. У нормальному режимі там пише, що батьки прибігають на шум через 3 секунди, і вони не дуже часто, а рідко провіряють. Так. О, тут є ключі від машини, беремо. І після, коли ми підемо з ванни, ми позвонимо у дзвінок, підемо на кухню, подивимося, що там. І я зрозумів, що в мене був недавно такий спавн, то я знаю майже де всі предмети. Ще там є палка на кухні. Я буду проходити через четверту кінцівку, бо давно вже не проходив. Ай, вона що мене спалила? А ну чекай, тут посидимо. Я думаю, що вона до мене не піде. Ну, все, вона мене не замітила, пішла на двір. Так, зараз виключаємо витяжку.
Могу и забить.
Так, десь тут має бути палка. Ага, вона була біля смітника. Так, зразу йдемо в кімнату, ховаємося, може вона зараз мене буде провіряти. Вона швидко виходить, а повільно дуже заходить.
Ой, блин, сколько дыма!
Так, йдемо в спальню, включаємо світло. Так, в першій тумбочці нічого нема. Ну і в другій теж нічого нема. Так. Ну, я в сейфі не буду дивитися, бо там, скоріше всього, снотворне. А воно мені не треба.
Ой,
Так, беремо квітку, ставимо вазу і ховаємося. Так, ми встигнемо?
спрятаться.
Да, ми встигли.
Надеюсь, я ничего не забыл.
Ну, вроде все на месте.
О, я уж думал, мне крышка.
Да сколько можно уже?
Так, зараз підемо до машини, можливо, там буде палка. Ну, або я не знаю, що там може бути.
Да, там палка. Закриваємо машину. Ще треба відкрити кладову. І там мають бути цвяхи. Ну, бо я останній раз хотів пройти там третю кінцівку одним слотом, але там дуже важко, в мене не вийшло.
Так, надо пойти полить елку.
Так, то ми потім відкриємо, зараз подивимося кухню. Так, треба м'ясо знайти, де воно. І покладемо його в мікроволновку, хай воно 10 секунд розморожується. Зразу включаємо витяжку і швидко дивимося тут. Тут може бути молоток. Ну, тут нема, бо тут є антижир. Так, виключаємо і зараз беремо м'ясо. Виходимо через вікно. Так, подивимося, що в бочці. Там спрей. Він нам теж пригодиться. Так, поки вона дивиться, ми йдемо до собаки, дамо йому їсти. Так, вона зараз ще, скоріше всього, піде поливати, бо вона мало поливала. А, вона там, ладно, туди не підемо. Треба почекати, поки вона піде. Так, зараз беремо шланг. Головне, щоб папа не замітив. Так, він мене не замітив. Зараз кладемо шланг у бочку. Ми тут постоїмо, ніхто не вийде того, що мама тільки що поливала.
Так, забираємо спрей, виключаємо воду і кладемо шланг на місце. Так, ну я не можу його поставити так, де він тут? О, все, поставив. Так, заберемо зараз подарки. І... Ой, мене майже чуть не спалив. Зараз точно відкриємо кладову, і там мають бути цвяхи. І потім треба ще знайти молоток, або він десь там ще на кухні, або в татиній кімнаті. Так, зараз відкручуємо і беремо лампочку і доску від швабри. Я думаю, я не попадуся ні разу батькам, і вони, скоріше всього, ні разу не будуть йти в мою кімнату, бо вони б вже пішли. А от там на екстримі, на челенджі, то там одна попитка, і вони будуть кожну десь минуту провіряти. Так, я вже забрав молоток, але в мене все є, виходить. Тільки зараз лампочку ставимо, включаємо світло, і десь тут мають ще бути цвяхи. І во вони є. У нас все є вже для проходження гри, то зараз будемо забивати доски. Так, зараз забиваємо доски. Так, ну ми ці вже не встигнемо забити, ладно, біжимо на кухню. Вона зараз піде провіряти, тут трохи почекаємо, так, щоб вона вийшла. Що це за календар? А, це 2015 рік тут пише. Всі місяці. Так, вона вже мала подивитися. Так, ну ще трохи постоїмо. Зараз сховаємося за бочкою. Так, вона вже пішла. Да, вона пішла. Зараз забиваємо вже останню доску, відкриваємо двері. Так, зараз візьмемо лом і пригнемо на сіно.
Куда это ты собрался?
О нет, нужно скорее бежать. Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Так, я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.